Віталій Віталій Шахів грає проти Віскі Танго. США, рейтинг 2007. Захист Беноні. Такий маятник від слона трошечки туди-сюди походить. Це куди ще? Ну, я можу D6 піти, мабуть. Ось він коня прибрав дуже далеко, як на мене. І кінь D5, і все, що хочеш тут. І не хочеш. Угу. Ну, добре, давай, якщо ти віддаси мені слона, тому що що робити з цим центром? І тут така річ. Не рахуємо. Таку річ ми не рахуємо. Ти хочеш, я порахував, да? Можна з цього, звісно, ходу почати. Ти підеш сюди, я сюди. Ну що це десь? Ти все рівно відходиш. Я б'ю туру. Він має чимось закривати. Може конем взяти. Так, d5, ти слоном. Подвійний шах, ти відійшов. Я тура F8. Не знаю. Можливо, і треба було так. Можливо, ні. Добре, шах. Зараз, якщо дам шах. Ти просто закрився. Це те саме, добре, я просто заберу. Не знаю. Що не знаю.
Я не ну, все одно білі поля дуже слабкі, тому ми все рівно шахуємо. Такі пироги. З маком. Мабуть, це все. Ферзь. Не все. Це тільки починається. Ну давай, шах. Ну давай. Це не мат? А, тут. Ну. <clears throat> Ну давай візьмемо. Давай коня, я б'ю його. Ти туру, я твій мат ставлю. Нічого собі? Нічого собі. Добре, я пішов твій мат ставити. Ти шах, я відійшов. І слоном, і ферзем, і тут. Ой, тільки не так же ж. Ці таки не вийшли. Дякую. А я потім. 83 на 62. Так, треба було все-таки на Е2 відійти, да? Або. Ну, також, в принципі, можна. Чого ні? Вже і 5 можна було піти. Ну, тут D6, да. Проблемка. Що після D6 тут і слон, і кінь, і ферзь відкриваються, і проблема чорних. Так, а він міг зіграти слон C3. Ну, не хочеться так грати в Беноні, але міг так зіграти.
Да, буває так грають. Ідея в тім, що якби чорнопольний слон з ферзем не можуть по цій великій діагоналі щось зробити конкретно. Ну а да, тут вони ще й пішачка могли забрати. Білих все рівно краще трошки, але це складно. От він прибрав коня, кінь тут хоч якісь поля тримав в центрі. А, він відкрив слона, але якби розвиненою фігуру багато разів ходить, і ось. А у білих одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Шість фігур вже, в принципі, готові. Ну, піший центр рухливий. Готові щось доробити. І от роблять. Це просто неточність, да? Окей. Так, G5 краще. Чин, тин, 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 тин. Да, ну мені цікаво цей момент. Ні, не тут. Коли? От. Типу от кінь E6. Ні, не тут. Отут. Кінь E6. Ба. Оце було б красиве завершення партії. А завершилась вона так. Ти ж мене не дочекався, правильно? Ну да, то буде мене чекати. Стільки часу. Віталій Баталій Шахів грає проти француза рейтингом 1999. Захист Німцовича. Розміняв суперник здвоєних пішаків. Молодець. Далі думаю. Поганий хід. Тепер у мене центр сильно залишився. Є 4 може піти, може не ходити. Мабуть, піду чи ні.
Не знаю, треба було, не треба було допускати цей розмін, ну нехай буде. Він витратив на це час. Я просто Е4 поставлю. Тура Е2 і рухливий центр пішов вперед. Так, ти причепився до нашого пішака. Окей. Так, що він хоче сюди кудись піти. Ой, вже якісь такі починаються підозрілі маневри в нього. Щось мені тут хоче влаштувати засідку. Якщо тактично тут не помилюсь, то у мене буде прекрасна позиція. Не знаю, що він там собі думає. F6 може зараз. Виглядає це так собі. 6 може, до речі, не дуже добрий хід, ну, не знаю. Треба якось підготувати свої фігури, але... Може він хоче помінятися з ферзя сюди перекинути. Добре, давай якось так тоді підемо.
Це він не витримав, чи я щось зівнув? Ще центр мене весь забрав. Ну, молодець. Не знаю, що це таке. Кому від цього краще? Йому точно краще. Чесно кажучи. Тому що те, що його очікувало, ну і душу у нього вже залишається. Приймає, приймає твою жертву. Правильно, мабуть, не знаю. Ну, мені треба швиденько працювати з його королем. Тому що тут може бути три ферзя, а це якось так собі. Ну, скільки фігур треба віддати йому чи щось. Щось він йому штовхає вже пішаки, що ти так от. Не знаю. 87 на 82. Ну, погана позиція, ну була ж ще гіршою. Тут взагалі якась біда. Сконцентрував всі свої суперфігури, там 300 ходів зробив, щоб що? Щоб їх потім відвести. Гарна жертва за центр. Ще й тут прикольна жертва. Ну, так, це ж твоя перевага, пішечки, вони мають рухатись. Ну так рухай їх. Ну, да, або коня. Сюди кудись. Ну. Вже треба було мене лякати, що ти зараз ферзі тут проведеш. Правда, слону 2 взагалі про той хід я не думав. Тому що пішак стоїть на d5, якби і мені цього ходу я не бачу. Ну, суперник нічого не вигадав.